Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас наступна війна, це кривава битва, без лікування і відродження. Ось такі у нас суперники, Італійський альянс. Дивимось, десять у них ударів залишилось, у нас тридцять один, але ми позаду на тисячу шістдесят очок. Ну, теоретично це можливо, але в них дуже потужні оборони, та й б'ють вони, вон, дивіться, як шотять. Просто дуже сильно. Дуже-дуже боляче пробивають. Тому давайте спробуємо. Ну, у них тут уже і фергуси, і бабульки, все як треба. Давайте спробуємо на Фергуса сходити. Тут і Фергус, і бабулька, все разом. Так. Ну, візьму зелених, візьму сюди, напевно, Старласа все ж таки. Нехай буде він. Добре, поїхали. Подивимось. Мене шотять, взагалі не помічають. Один раз тільки розбились, а то всі шоти були. Угу, угу, угу. Купа червоного. Трішки жовтого. Ну, цікавий хід жовті по центру, але якщо зібрати, то роз'їдеться жовтенька знизу трієчка. А мені б вона знадобилась би, то давайте тоді ось так. Ай, це комбо зайве взагалі полетіло. Ось цікаво. Давайте тоді ось так четвірку тут зробимо. І ось так трієчку. Може, все ж таки йому вистачить. Йому не вистачило, але він і не дозарядився. Добре, б'ємо сюди. Так. Давайте вдаримо в Медею, прокинемо ось так, щоб в неї ще зелені прилетіли. Може, ми її доб'ємо. Бабуля поки не заряджена, то можемо це собі дозволити. Так, добре. Поки тоді сладга тримаємо. Тепер будемо бити сюди. Дагар все одно там під ухиляннями. Так. Тепер поїхав Арманчик. Ну, Дагар сладга пробиває, тому б'ємо сюди. Все.
Бабулька повинна від'їхати. Добре, давайте так, так. І ось так прокинемо. Угу, зробимо жовтий. Ага, бабуля вирішила собі прикликати міньйончика. А ось це я не врахував, але добре. Так, у нас є мегаміньйон. Прокидаємо. Ми все одно сладгом захищені, тому все, від'їхало. Ну, перший бій все вийшло легко, але ж полянка дозволила. Дуже багато було нашого камінчика. Так, давайте на першу бабулю сходимо. Так, вейтфанчик. Візьмемо Локі. Звісно, поїде Онік. Візьму сюди Агіму. Де він є, бо там Момбел є. І, напевно, давайте візьмемо газельку. Якщо що, або нею прикритися, або Оніком. Варіантів небагацько. Поїхали. Да, різниця суттєва, але я ж кажу, що типу у нас по тапочкам виходить, що плюс-мінус є варіанти, а по факту то й не дуже. Так, ну маємо дві сині трійки теоретично. Червоний кріс. Знову другий бій, знов червоний кріс. Він мені взагалі не потрібен, але він є. Добре, давайте ось так, може там знизу ще синенький доїде, і буде у нас більше синіх. Так, синій доїхав. Робимо ось так тоді. І тепер, ну, дуже багато полетить. Не хочу через кріс це прокидати. Бо бабулька може і зарядитись таким чином. Давайте тоді спочатку ось так прокинемо. Все одно червоний кріс, як ти не уникай, він є. Добре, тоді прикриємось оніком і ось так синій прокинемо. А ось це даремно, що ми її пробили. Так, Варя, і дивіться, скільки червоного. Червоний кріс зібрали, червоних дуже багато. Жовтого три камінця на полі і не зібрано нічого. Варіант, варіант. Що робити з Локі? Кого копіювати? Може спробувати Медею скопіювати. Або Мумбела поставити захист. Але ж, хоча, в принципі, так. Ну, можна арчиком вдарити, поставити, напевно, давайте спочатку собі поставимо мегаміньйона. Нехай буде. Вдаримо ось так в пофіта. Нехай вже він Труїться потихеньку. І треба обережно прокидати, шукати тепер синіх. Або жовтих. Так, синенькі приїхали. Ну, у нас Онік поки витримає, але дуже боляче йому. І не розповсюдився мороз. Ось це чого я і думав. Так, добре, давайте вмикаємо Оні, прокидаємо жовті. Ну, трішки мегаміньйон там клює, то добре. Так, Медея мінуснула нам. Ось тепер, напевно, можна поставити собі міньйонів, поки є той мегаміньйон. Сюди накинемо травління. І Момбела бажано б не чіпати поки що, добити Арчика. Так, чудово. Тепер б'ємо Момбела. І поки обережно. Так, тепер у нас є Агіма нарешті. І якраз будуть міньйони, там травління, і мороз, і все інше, то так, так. І ось так прокинемо. Може, синій знизу доїде. До речі, доїхав не відразу, але цього вистачило. Так, добре, тут також впорались. Давайте сходимо на мену. Так, поїхали. Хто нам тут потрібен? Нам тут потрібен Регін. Нам тут потрібен, потрібна Машка. Торбена давайте візьмемо. Спарклайт не завадить. І давайте все ж таки, може тут сирена спрацює. Трішки її підкачав, але не вистачає заліза далі прокачати. Так, тут все правильно. Ну, поїхали. Мало щось очок дали за бабульку. Але хоч що, це вже добре. Так, так, купа фіолів, до речі, непогано, що є фіолетові. Можна прокинути ось так трієчку, потім згори прокинути зелені. Збереться трійка фіолетових, але червоні роз'їдуться трішечки.
Але може знизу щось ще й доїде. Давайте ось так. Так, доїхало. Чудово. Тепер ось так прокинемо. Ах, трішки йому не вистачило. Але ми можемо машкою добити. І ось так зарядити, напевно, сирену. Так, ну цей хай б'є. Ми вдаримо сюди. Тут більш небезпечні герої, як на мене. Так, травління пішло. Нам достатньо, в принципі, одного камінчика, то можна ось так зробити. І там буде ще трійка. Ага, навіть кріс буде. Так, б'ємо сюди. Ну, тут теж поле чудове. Тут без варіантів у суперника, тому навіть Спарклайт нічого не зробить. Так, так, все, закінчили. Відродження тут немає, тому Спарклайт не працює наповну. Ну, ще менше очок дали. Може, вони якісь були підбиті. Ой, тепер Фергус, не знаю. Ось тепер вже важче. Може, треба було зеленим сюди на цю команду йти, бо тут дуже потужний цей Фергус. Добре, давайте візьмемо Юліка. Може, спрацює. Так, візьмемо ось так, візьмемо Аурікарка, можливо, ми його заповільнимо. Десь в мене ще газелька. Так, є газелька, і давайте міміка будемо брати. Бо якщо буде мегаміньйон, то ми хоча б зможемо його пробити. Ну що ж, поїхали. Можна, до речі, Юліка зарядити, щоб він ману нам не зрізав. Якщо є міньйони Юліка, то мінус регена до мани немає. Але ж немає нічого. Синіх недостатньо. Ну, як завжди, більш-менш якась потужна команда. І знов, дивіться, купа червоного і зелені є. Ну, давайте прокидати жовту трієчку сюди. Так, синій кріс. Синій кріс — це добре, але нам не вистачить. Ну там може жовтий ще доїхати. Так, жовтий кріс. Добре, ось так і прокидаємо через комбо.
Зараз він ману нам підріже, але не сповільнить. Так, скільки жовтих? Три. Три камінці то замало. Добре, давайте ось так ще сині. Ось це даремно трішки червоні виїхали. Так, давайте ще його трішки заповільнимо. І все ж таки ось так, може в нас хоч хтось зарядиться. Так, зарядився Аурікарк і Лімонвуд. Так, міміка заблокували. Добре, давайте заберемо в нього міньйона. Йому мана не ріжеться. Хотілося б зараз прокинути зелений ліворуч, щоб трішки цю Сальнісу дозарядити і потім вже Лімонвудом вдарити, бо лімон може в неї влучити і далі не піти. Але Фергуса треба прибирати, тому будемо бити. Ну, як я й казав, ще й не вистачило Фергусу. Ну, це жесть, жесть, жесть. Ну, немає, немає ходів. Синій камінчик, то ну, нічого йому не зробить. Скільки в нього? двісті п'ятдесят два. Це єдина надія, що мегаміньйон влучить в нього. Або ось так. Ну, синій один йому нічого не зробить. Сальніса ця дуже боляче б'є. Так, мегаміньйон наш зник. А чому він так швидко зник? І в нас не заряджена газелька. Хоча б газелька була б, то якісь би були шанси. Добре, давайте так. В нього зараз знову буде мегаміньйон. Ну, було близько, але не вистачило. На жаль. Ну, звісно, ти мені заблокуєш аурікарка. Давайте ось так. Ну, може ми хоча б Фергуса проб'ємо. І Аурікарк запізно на нього накинув сповільнення. Та ні, тут зараз Сальніса нас просто поховає. У нас ще є один хід, давайте ось так сині, може там жовтенькі будуть, ні, немає. Ну, немає камінь, камінців, то про що тут мова? Так, ну давайте спробуємо тоді ще одну бабульку забрати, хоча тут команда в мене така собі, дуже слабенька.
Щось я тут думав, думав. Нічого такого не приходить, бо немає ким більше йти, немає локи. Давайте візьмемо містію. Ну, проти бабулі вона добре працює, але треба встигнути її зарядити. Хоча там до бабулі ще є. Давайте візьмемо так, так. І давайте другу шляпу виголяю. Подивлюсь, що воно таке. Теоретично можна взяти Хепрі, дійсно, чому б ні. Він накидає паразитів, їх зняти нічим, вони наносять шкоду. Тому давайте так і підемо. Можливо, шляпа когось заблокує. Хоча неправильно, я ж хотів тут взяти... Ой. Купідона хотів взяти. Ну, все вже. Як є. Так, є. Так, так, так. Фіолів багато, до речі. Треба розпорядитись. Поле робоче. Знизу фіоли з зеленими. Можна зробити фіоли зелені згори, буде зелена четвірочка. І потім бомба дасть ще два камінчика, і ми зарядимось. Давайте. Якщо, звісно, Аурікарк нам не підпортить заряд. У фіолетових дуже багато. Так, кого сповільнив? Одного шляпу. Можна знизу зробити четвірку і згори потім трієчку. В цього давайте ось так і зробимо. Угу, так. Тепер вішаємо паразитів, прокидаємо ось так, може навіть тому вистачить. Майже вистачило. Так, паразити гризуть, гризуть. Давайте спробуємо вдарити шляпою, забрати в них те, що є. Ось так. Ну, тут треба перемагати. Поле не дуже потужне. Мого кольору. Так, один шляпа нікого не заблокував. Давайте інший. А, він ухилився. Ну, добре. Тепер б'ємо ось так. Чому я сюди вдарив? Треба ж було Саторі. А, Саторі ми доб'ємо зараз синім камінчиком. Хоча можна його не добивати. Доб'ють його паразити. Добре, вмикаємо містію. Але, напевно, краще, да, ось так сходити.
Так, давайте трієчку тут фіолетову прокинемо. Сповільнив все ж таки Аурікарк. Бабулька заряджена, тому прокидаємо. Дай зелений. О, чудово, чудово. Так, Аурікарк. Ну, він б'є в одного, то ще й в хепрі вдарив. Це добре. Що ми робимо? Ми б'ємо на даху сюди. І чудово, і добиваємо цього негідника. Все вийшло дуже-дуже добре. Ага, з поля. Ще якісь добили, то не буду. Так, добре. Що ми маємо? Майже червоний кріс маємо. Майже фіолетовий кріс маємо. Можна спробувати пошукати червоний кріс, прокинути фіоли в Річарда. А якщо не вийде, то розламаємо все. Так хоч будуть дві фіолетові трійки або дві четвірочки. Ой, дві. Давайте ось так тоді. Тут прокинемо ось так, будуть там трійка червона. Ну, червоних дуже багато. Треба цим скористатися, але ж мені для раста потрібно більше, ніж дев'ять. Треба було, напевно, робити четвірку. Добре, давайте поки в Річарда там зберуться ще сині. Переїхала трошки. Ох, Людвиг, тримайся. Напевно, десь я помилився, неправильно сходив, бо дуже довго я збираюсь. Червоних було достатньо зібратись. Так, тихенько. Тихенько. Там зарядилась вже якась незрозуміла жаж, зажа. Що воно робить? Угу. Так, вона лікує, але вона і б'є дуже боляче. Ну, давайте з неї розпочнемо. Зробимо ось так. Тепер вдаримо Юкошею. До речі, всім порізалась атака. І спробуємо міміком її добити. Там збільшена шкода. Так, чудово. Це добре. Так, теоретично можемо Людвига зарядити за два ходи.
Але я хочу зарядити, напевно, Раста спершу. І вдарити ним так, сюди. І ось так прокинемо. Так, ну Людвиг, напевно, міну ні, витримав. Він нам теж атаку, звісно ж, ріже. Так, ну це ж отравління, звісно, не дуже приємно. Добре, заряджаємо Людвига. Хоча Леоні зараз його покладе. Ого, як він щось дуже боляче травить. Так, там спрацювало прикриття. Давайте так. Тепер ось так четвірочку. Нам терміново треба зарядка. Так, мінус. Б'ємо Юкошею. Під зрізом, але ж все одно треба бити. Так, так, так. Скільки в цього? тисяча шістсот. Стільки ми не проб'ємо. Але ми можемо камінчиками спробувати. Так, ось так. Цього ми точно пробиваємо. У нас цей закривається, прокидуємо в цього. Так, б'ємо ж сюди. Тут робимо ось так. Зараз зарядиться Юкоша. Так, він прикритий. Так, так. Треба, щоб зарядився мімік. Б'ємо і, можливо, і доб'ємо його. Так, добили чудово. Вийшло дуже добре, але такий неоднозначний тапочок. Ну, в принципі, результатом я задоволений. Набрав я двісті шістдесят один, трішки не пощастило, але п'ять шотів виходить, то, в принципі, добре, але ж самі бачите, який результат загалом. Добре, дивимось, десять у них залишається, в нас двадцять два. Ну, теоретично, шанси на перемогу є, але оборони в них дуже сильні. Ну, подивимося, результат напишу в закріпленому коментарі. Всім дякую за увагу, пишіть ваші коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня, саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.